Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Боже наш, во всем миру свет разума, в небо звездам служащие, звездою учахуся, Тебе кланяйтесь солнцу правды, и Тебе видите солнце востока, Господи, слава Тебе!
Шановні односельчани, дорогі гості, браття та сестри, ми раді вітати вас на різдвяному вечорі «Нова радість стала». Вже одинадцятий рік поспіль ми збираємось такою дружною духовною родиною, щоб прославити новонародженого Христа та допомогти ближньому.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Не гаснуть зорі у різдвяну ніч. О, скільки їх, злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. І він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому.
Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом. Лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порогу. В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, але воскрес уже на третій день.
Все, що було, все, що минуло, лишилося в пилу епох, аж небо золотом шепнуло, зашелестіло з нами Бог.
Очікуване чудо малюки, матуся вже кутю несе в кімнату, і ангел помахом руки благословляється затишну хату.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина, цей день для мене народився Христос.
Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, а й бідні прийти змогли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунок і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас цей день народжений Христос.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуємо, святе Різдво Христове сьогодні ми святкуємо.
Ніч дивовижна усю Палестину благоволінням з небес огорта. Коло вогню пастушки серед поля тиху розмову нехитру ведуть.
Нелегка нам дісталася доля.
Коли же свобода та спокій прийдуть?
Що це? Дивіться, як небо палає. Це ж із небес Божий ангел сказав, може, всміхнеться народові долю, мабуть, Господь про нас грішних згадав. Це стародавнє пророцтво здійснилося. Нині Спаситель народженим нам, як дивовижно, що небо схилилося і сповістило простим пастухам.
Вже херувими славу співають, ангельські хори Бога вітають, пастирю Богий несе, що може, що подарити дитятко Боже.
Ось немовлятко в хліві, не в домі, все саме так, як нам ангел сказав.
У пелюшках та лежить на соломі, таку дивну ознаку Бог нам дав. Бога славімо за чудо та милість, розповімо про це чудо усім.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився.
Як чоловік пеленами у Бога оповився.
Чого тут шум? Чого всім треба? Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
В одному царстві, у триодинадцятому государстві, жила зла королева. Вона їздила на Б М В і жила у пентхаусі, а також мала чарівне дзеркальце, до якого часто задавала дивні питання.
Чарівне дзеркальце, скажи і всю правду розкажи, чи є у світі ще така душа, яка втікає від гріха?
Так, ваше злодійництво, є одна дівчинка Білосніжка, яка дуже любить своїх друзів та допомагає їм. І взагалі, вона дуже добра, вихована та чемна.
Ні, не може цього бути. Її потрібно обманути. Слід спокуси її прислати і зачарувати. Я відішлю до неї три спокуси, перед якими вона не встоїть.
Що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить, цій дитині ясно в небі. День Різдва Христового, ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в сей день Марія сина родила.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, гостя рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, гостя рождає.
Пані, пані, добрий вечір. Гроші вам впадуть на плечі.
Але в нас є теж прохання. Ви з вечора до рання в дім нікого не пускайте.
Ну, ви ж бо знаєте, ми дамо грошей багато, купим сала вам на свято.
Добрі люди, мир тій хаті, пустіть нас заночувати.
Хто ви є? Чого прийшли? Що з собою принесли?
Холодно, ніч, ми блукаємо, на руках дитятко маємо.
Вибачайте, ніц не знаю і нікого не пускаю.
Ось ясна зірка засіяла і людям радість повіщала. А ми йдемо до іншої хати Христа Бога прославляти.
Ангели співають, пастирям звіщають. Слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. Слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення.
Христос рождається! Христос рождається! Всі дорогі браті і сестри, вітаємо ще раз, ще раз із різдвяними святами. Дай Бог такої радості, яка в нас була цього року, щоб вона була у нас на протязі нашого життя, щоб ми з вами і дождали весни теплої, літа тепленько, добре зігрілися, садили, сіяли, осінню збирали плоди. І дай Бог, щоб ми дочекали до слідуючих різдвяних свят.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.